Однозначно приємно розпочинати ранок у чудовій компанії. Зараз ми це робитимемо у нашому чудовому товаристві. І, зокрема, з ким ми це будемо робити, зараз представить моя колега.
Ми сьогодні будемо спілкуватися з людьми, які закохані не тільки один в одного, а й в свою професію. Вони актори. Отож, спілкуємось ми сьогодні про любов крізь призму театрального мистецтва, а спілкуємось з Олесею та Рудольфом Дзуринцями. Це подружжя, а окрім того, актори Закарпатського українського музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Доброго вам ранку.
Доброго ранку вам. Як ранок розпочинається в акторів?
Доброго ранку.
Весело. У нас,
Ну, у нас дуже весело з нашими дітками двома прекрасними.
Наразі притаманно так, от о такій ранній порі прокидатися.
Ну так, в садочок одна йде, а інша зі мною на роботу.
ну, трохи пізніше прокидаємося.
<laughs> Ну так.
Трохи пізніше, десь на годинку. Юлька старша нас будить, і ми її ведемо в садочок.
<laughs> Тобто ранок завжди активний і позитивний.
Угу. Так. <laughs>
Отак от уже склалося, що протягом кількох місяців актори Закарпатського облмуздрамтеатру досить таки часто бували в нашій студії, але така подружня творча пара театральна ви у нас вперше, зокрема в студії. От нам, в принципі, така передісторія вашого знайомства крізь призму театру знайома, але от чи не могли б ви нашим глядачам розповісти, як воно трапилося, що театр поєднав вас?
Ну, в дві тисячі сьомому році нас шестеро молодих акторів взяли в театр. І відразу почали працювати над новою виставою «Додому» Людмили Розумовської. І там я звернув увагу на Олесю, вона мені дуже сподобалась, хоча в мене були відносини, і в неї були відносини, але е, зіграли ми прем'єру, симпатії з'явились, і потім нас поселили в гуртожиток театральний, де ми якось поближе познайомились.
Симпатії з'явилися.
А от чи вірите от ви в такі, знаєте, певні ем, знаки долі? От ви казали, що вистава, перша прем'єра, яка була ваша, ви безпосередньо разом грали на першому плані, були поселені в один гуртожиток.
Так, братів.
От чи вірите ви в такі моменти?
Ну, віримо. Я вірю.
Доводиться вірити, правда?
Інакше, мабуть, і не були б разом.
Ну так. <laughs>
Тобто ваше кохання зародилось під прицілом десятка глядачів, навіть більше. А як змінилось ваше професійне життя після появи на світ діток?
Ну, е, менше часу залишилось на роботу моєї дружини.
Так, я тільки-тільки
Вона була в декретній відпустці. А в мене ніби нічого не змінилося. Я ходив і надалі на роботу, працював, творив.
навіть краще, мабуть, <laughs> в нього склалося.
Так, мабуть, трохи краще.
А от, можливо, чи вплинуло це на ваш світогляд? Ну, як відомо, актори – люди дуже такі спостережливі, вони дуже уважні, вони спостерігають для того, аби, в принципі, мали змогу перевтілитися у будь-який образ. От, от як саме поява дітей, от як вплинуло на ваш світогляд?
На мій світогляд, ну, чесно скажу, мені д- д- трошки важко зараз працювати, ну, важче, ніж було. М, Мабуть, е, Тому що пауза така була три роки, все ж таки сиділа вдома і відвикла якось від сцени. Ну, зараз тільки я входжу в цей знову ритм, е, сцена, е, глядач.
Та й воно дуже, воно дуже так і цікавіше нам стало працювати, тому що в Леся вийшла на роботу у нас е, з молодшою Іринкою, їй лише рік і шість.
І так, трошки вибилась, ну нічого. Угу.
І вона постійно у нас е, живе закулісним життям. Тобто ми на сцені, вона в ходульках <laughs> за кулісами спостерігає за нашими казочками.
Так, ще не ходила, в ходульках була.
Так.
А чи часто вам випа- випадає можливість грати закоханих на сцені?
Е, Двоїм?
Так.
Е, ну, я знаю, може, в українській класиці.
Ні, ми ще не грали разом. <laughs>
Разом? А мати наймичку?
Ну, Матинаймичку ні, я не була.
А, ні, ти не була.
А взагалі, от е, разом на одній сцені вам часто доводиться бувати, навіть якщо не у
Це була не ти?
Так.
статусі закоханих?
Ем, так. Ну от зараз, що ми будемо грати в неділю «Спадкоємця», там ми разом граємо.
Так.
А так, до декретної відпустки бувало.
А от ви знаєте, є така певна думка побутує, що людям, які працюють в одній сфері і творчій парі, буває, ну, притаманно якось, ну, не те, що не зберігатися, їм буває свого часу дискомфортно. А от чи вірите ви такій думці? І от, можливо, чи були у вас такі певні сутички в тому плані, коли твор... о, люди з однієї сфери, коли вони знаються на ній, і виникає такий певний дискомфорт? Можливо, в професійній співпраці якраз.
Е, дискомфорту, мабуть, нема, але один одному ми любимо зауваження якісь говорити, тому що,
О, до речі, хотіла запитати, чи часто ви критикуєте один одного? Там ти не так зіграв, а ти там не так це зробив?
ну, ми, я б не сказав, що це критика, це така закохана, та, тому що ми, най...
Більше як погляд зі сторони завжди треба знати. Ну, бо колеги просто не скажуть правду.
ми найблизькі, і ми один одному лише правильно скажемо, я так думаю.
Так. І довіряємо, так.
Рудольф, Олеся, розкажіть, будь ласка, в чому все ж таки переваги та недоліки цього феномену подружнього життя, подружнього акторського подружжя? Отак.
Недоліків немає, лише мегапозитив, тому що в нашому театрі ми не єдині подружнє життя, яке працює вже роками в театрі.
Так.
Ми вже дев'ять років в театрі, з них чотири ми в подружньому житті. У нас є і більш такі приклади.
Угу. І я думаю, що, ну, така професія, ну, не кожен зрозуміє. І ні, не кожен о, змириться. Є, є багато пар, які, ну, і розставались, тому що не розуміють цю професію.
Це, можливо, якраз...
Ревнощі виникають, там, ну, якщо хтось один не в тій сфері працює. І я рахую, що да, особливо в такій сфері акторства.
Так, це треба лише двоїм працювати в одній сфері, щоб розуміти один одного.
Правда?
Разом ви двадцять чотири години на добу і вдома, і на роботі.
<laughs>
На який найдовший період вам доводилося розлучатися?
Так.
Це коли я їжджу на гастролі.
Гастролі. Так, ми разом їздили до, до, до діток.
Олеся сиділа вдома. Раніше, до діток.
<laughs> Да. А так зараз я сижу вдома. <laughs> Ну, це так, це дві неділі може бути.
Ну, раніше ми їздили на такі довгострокові гастролі, там на тиждень, на два тижні. Зараз у нас максимум два-три дні. Там Київ, Харків. Ну, дзвонимо, скайп.
Напевно, ще якраз феномен тієї спільної творчої роботи полягає в тому, що якщо доводиться грати закоханих, тобто не доводиться грати, ну, принаймні на вашому прикладі. А ви вже згадали про виставу «Спадкоємець», прем'єра якої відбудеться вже цієї неділі. Давайте трошки поговоримо про цей творчий захід, про передісторію, як театр е- започаткував роботу з нею, хто її ставить, ну, безпосередньо, як триває зараз робота.
Ну, малу сцену відкрити хотіли вже давно. На протязі моїх дев'яти років завжди ходив такий шумок в театрі, що треба відкривати малу сце- малу сцену, тому що вона і раніше вже була. І щось там пробували відкривати, але щось не, не виходило. І зараз під керівництвом Михайла Фіщенка, нашого актора, він е, взяв в свої руки цю справу, і ми почали працювати над виставою.
А от цікаво, які перспективи перед вами відкриває такий проект? Ну, є певна специфіка після величезної сцени, де зала, яка вміщає більше восьмисот глядачів, маленька кам-, маленьке камерне приміщення. Яка специфіка для актора у грі? Можливо, в принципі, от безпосередньо цей контакт з глядачем десь і допомагає, а десь і важче стає.
Ну, дивіться, зі сцени ви стоїте зверху, глядач трошки нижче, і там іде посил тексту не такий, і взагалі все по-іншому.
Да.
Мала сцена, там глядач знаходиться дуже близько, і безпосередньо гра уже зовсім інша, емоції зовсім інші, і
На твоєму рівні. Більш природні, я так рахую. Бо коли ти посил звуку даєш, тобто і ти маєш якось емоції свої більші давати.
так, більш...
А тут н- не можна і рухів багато перебільшити, тому що сидить лю- людина дуже так.
І сам актор на малій сцені він знаходиться ближче, тобто з глядачем
На
Оцей близький контакт,
контакт,
твоєму рівні, так.
так? Угу.
дуже контакт близький з глядачем, і глядач бачить всі емоції дуже на витягнутій руці.
Угу. І тобто переігрувати з- категорично не можна.
А я все ж хотіла б ще зупинитися, поговорити про цей феномен подружжя. А, професійні смаки у вас схожі, і які театральні жанри ви, вам найбільше імпонують?
Ну, смаки у нас по-любому схожі, тому що ми б, мабуть, не, не були б разом. А е, ну, жанри я люблю комедії.
Я теж дуже люблю комедії.
А от якщо говорити про образи, то най-, які найбільше вам до вподоби?
І хто найлихіші, не найлихіші, а хто грає більше, ну, зачасту такі погані, поганих героїв?
Негативних? Ну, зараз дивіться, зараз у нас була вистава, ставив її режисер е, Шершун Василь Васильович, е, «Про що плачуть верби».
Так, не знаю.
Я там грав Дем'яна. Ну, він ніби і не є негативним героєм, але із-за нього і виникли ці сутички між Гнатом, Варкою та Софією. Тобто це, мабуть, моя єдина така негативна <laughs> роль в театрі.
А чи не жалкуєте про це?
Ну так, так.
Чи от навпаки, от у вас десь і виникає бажання саме пограти негативні ролі?
Ну, бажання, мабуть, і немає. Я люблю грати все. Якщо є режисер, якщо є якісь постановочки, хочеться всюди бути зайнятим і братися за все, тому що вчимось і набираємося досвіду. Лише в таких штуках, ну, в різнопланових ролях.
А от, в принципі, у кожного актора, ну, принаймні так відомо, що є така а, роль, про яку вони мріють все життя, аби її зіграти. От чи є саме у вас така, от, про яку ви е, мрієте свого часу зіграти, і вона б- стала доленосною?
А всі мріють зіграти Ромео Джульєта.
Мгм. Ви не є винятком в цьому?
Мабуть. І хотілося б, мабуть.
Так, я би хотіла з Джульєттою. Ну, я, ми якось, ми грали подібне, я.
Я теж.
Можливо, нас зараз дивляться е, режисери, і після нашої розмови <laughs> сьогоднішньої наступної вашої ролі буде.
Це стане приводом для роботи.
Ну, у мене дуже було бажання там в казочках зіграти якийсь негативний персонаж такий, і, ну, як якусь кікімору, відьмочку завжди хотіла чомусь там і голос змінити, не завжди принцесу чи ще когось грати.
<laughs> А найчастіше вам які ролі випадають?
Ну, мені зар- зараз трошки у мене якби пауза після декретної, а так, в принципі, грала і дівчат, і хлопчиків, і, о, і,
Угу.
І героїнь.
да, і героїнь грала.
Е, дуже проста історія Марії Ладоти там.
Так, там, ну, це як Джульєта, ніби інтерпретація була Ромео і Джульєта.
Так. Чому сказочка?
А, можливо, вистава «Майне лібе Віра», вона більш розрахована на такий молодіжний контингент, і ви так само граєте на першому плані. Ви, здається, Віру грали, якщо не помиляюся.
Ні, я мала грати, але якраз в мене була перша вагітність. <laughs>
Зрозуміло.
Тому воно
Е, вдома ви про роботу говорите?
Чи намагаєтеся, якщо ви...
Звичайно, <laughs> у нас більше, <laughs> так.
ми, ми, ми лише про роботу й говоримо.
Ну, це наше життя, і ми завжди вдома, у нас всі теми зводяться до роботи, і о, там якось між собою спілкуємося тільки про роботу, про буденність,
Нас...
А не втомлюєтесь так весь час, весь час про роботу, про роботу?
якби.
А про що говорити? Ну, вже таке маленьке.
<laughs> Тобто інших апріорі тем ви розмови немає?
Ну, розумієте, коли ми працюємо над якоюсь виставою, стільки викликають такі сильні дуже емоції, що ми мусимо лише про це говорити.
Треба виговоритись, <laughs> так.
Ми і говоримо, як би нам краще підійти до цієї ролі, як би себе знайти краще, щоб втілити це на сцені. І тому у нас життя – це театр.
А у діткам, які живуть у такому театральному середовищі, як воно, в принципі, е, чи до вподоби це, і от постійно про- знаходитись і поряд з батьками, і, ну, і в цікавій обстановці?
Ну,
Дуже цікаво їм, навіть, я б сказала,
безкоштовний перегляд казочок.
це, це рідко хтось з дітей може і за кулісами бути.
<laughs> Всіх, весь репертуар.
Дітки зазвичай в залі, і дуже, дуже нашим цікаво, що заходять до принцеси в гримерку, там мама, там тьотя принцеса, або мама кицька, тато, тато Мауглі.
Віслюк.
<laughs> Або...
Або віслюк.
<laughs> Тобто діт- діткам не сумно.
Ну, дітки, та, діти проживають з нами закулісне життя.
Дуже цікаво їм.
Вони бачать, як це все насправді відбувається.
Угу.
Як ми переключаємося, як ми виходимо на сцену.
Тобто можна припустити, що коли виростуть професію, вони оберуть саме актора.
Можливо,
Може бути.
Ви за?
можливо.
Ви б задоволені були, якби?
Я за.
Так.
Я за.
А от ви зазначили, що в театрі разом уже працюєте, служите театру, як це прийнято казати, вже дев'ять років. От якщо так порівняти і повернутися на дев'ять років тому, а, то що кардинально змінилося у вашому ставленні до цього мистецтва, у вашій роботі, отакі порівняння?
Ну, коли прийшли для мене, я прийшов в театр в дві тисячі сьомому році. Перед тим, як прийти в театр, я подивився дві вистави «Амадей» і е, «Нічний вартівник і пралі». Я взагалі рахував, що я не вартий того, щоб працювати в цьому театрі, тому що для мене було це щось таким неймовірним, і я просто був в шоці. Я, я, я просто ніколи не знав, що таке театр. Я десь там раніше виходив в самодіяльності там на сцену, звітні концерти, там на балалайці пограти чи ще щось.
Так.
А коли побачив залу вистави, то я закохався в театр.
Угу.
А у вас, Олеся, яка історія?
Яка історія? Ну, як, е, теж не було, ну, не бачила с- ну, справжніх вистав, жила в Виноградові, де немає театру. Ну, і теж побачила перші вистави і е, дуже хотіла. Багато хто так хоче дуже працювати в театрі, коли побачить е, якісь мега-вистави. Ну, а я попала після культосвітнього коледжу в наш театр. І якось так теж закохалася.
Е, Чи є можливість для вас, для молодих акторів, ем, йти вверх цією кар'єрною драбиною тут, в Україні?
Ах, є, мабуть. Може, буде колись. Коли, може, глядач трошки більше почне цінувати театр. Ну, тому що у нас більше глядача, чесно кажучи, на гастролях, ніж в нас в Ужгороді.
На гастролях такі фурори при нас відбуваються, аншлаги.
Аншлаги.
Якось більше, ніж наш глядач.
Сподіваємося, що саме ви будете піднімати дух цих глядачів і дух взагалі всіх, м, всієї молоді, бо це ж переважно молодь не ходить, то будемо залучати їх. А, до речі, про глядачів хочу поставити наступне питання. Сучасний глядач, він дуже вибагливий і вимогливий. І як його залучити до того, аби його, як задовільнити глядача?
Ну, дивіться, в першу чергу це залежить ніби не від нас, тому що є ми актори, ми виконавці. Е, Залежить все від режисерів. Режисер обирає матеріал, що він хоче цим донести до глядача і як привернути увагу. Ми виконуємо ролі, нам роздають ролі, ми вчимо текст, ми працюємо над образами, і наша робота – це вийти на сцену і показати, що ми хочемо донести. А все інше режисер, він працює над матеріалом, і я думаю, він повинен думати про те, щоб більше людей ходило в театр.
Так, і щоб молодих людей зама- заманити, мабуть, має бути молодий режисер, е, знати цікавість молоді, чим цікавиться.
І заманити.
Ну, я так гадаю.
А от якщо згадати вашу таку попередню співпрацю із приїжджими режисерами, то яка найбільше вам запам'яталась?
Мені дуже запам'яталася із е, робота «Пан майор», вистава е, з режисером С- е, Віталій Сімінцов до нас приїздив з Києва.
І дуже його запрошують і зараз, але чомусь не виходить.
Він дуже класний режисер.
Дуже, дуже.
Він, він сьогодні...
Самий наш любимий.
У нас сьогодні буде прогон спадкоємця, він сьогодні прийде подивитися, нас підтримати і може дещо підсказати.
Він, так, він приїзд-, приїде з Києва, щоб на нас подивитись, так.
Це режисер з великої букви.
І це моя дуже така практика з приїжджим режисером дуже позитивна.
А от є така певна думка, ну, м, певно, негативна, що Ужгород не є театральним містом. Чи погоджуєтесь ви із цим? І як, на вашу думку, можна долати цей стереотип, якими виставами доводити, що це, ну, неправда?
Е, доводити будемо тепер в неділю спадкоємцем, малою сценою. Тобто Ужгород є по-любому театральним місцем і не лише театральним, і взагалі. Е, ми хочемо це довести тепер в неділю, що в нас відкривається мала сцена, театр живе, театр розвивається. Ми запрошуємо будь-кого, хай прийдуть, хай подивляться. Ми хочемо доказати, що театр у нас живе.
Хо- Ми хочемо і, в принципі, переконати наших глядачів у цьому. Отож, в принципі, у неділю о вісімнадцятій годині запрошуємо до Закарпатського облмуздрамтеатру на першу прем'єрну виставу на малій сцені, вистава «Спадкоємець», де ви, власне, побачите і наших гостей, які будуть е, грати на передньому плані.
Ми вам дякуємо за ранковий візит і нашим глядачам нагадаю, хто був на студії: Рудольф та Олеся Дзуринці, актори Закарпатського українського музично-драматичного театру імені братів Шерегів та сімейне подружжя акторів. Дякуємо вам ще раз.
Дякуємо вам.
Чекаємо до нас м, в гості, а ми до вас.
Так, вдалої вам прем'єри,
<laughs> Ми...
Дякую.
вдалої подальшої творчої співпраці, творчої співпраці у сім'ї. Сподіваємося, це далеко не останній візит у нашій студії. Нам, принаймні, хочеться дуже це вірити. З нашими глядачами ми не прощаємося ні в якому разі, ну і вже скоро повернемося.